Всім привіт, сьогодні я буду уніжати свого друга в, е, в Синов два е, на М сорок змагальний. Один на один. Софт, мені просто софт писав, це я не знаю. Ні, я уніжу зараз. Я просто пороззнімав відео, там я виграв е, п'ять три, він просто мати писав, і я це відео не скинув. Хто не вірить, я можу там скинути, так не вам відео не скину. Софт! Я виграв п'ять три, він просто взяв і кікнув. Е, мати писав, а я кікнувся просто. Він просто рак. Що? Ні. Ні.
Читав?
Я крутий пацан там писало.
Ти виходиш.
Там де чепуха малолітня. А де?
Куди?
Ой, боже! Що? Не можна на ВМі, ёпта. Тебе на, на ВМі там роздав скіла?
Все, я тобі не буду.
Я на ВМі скіла роздам.
Так.
Слабий. Слабость.
Вниз, вниз.
Гва, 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 гва. Не, не пиши. Єма там!
Та ти не махав.
Я я не був нацелений.
Та ти знаю, ти воно це. А
Та я не, я не був нацелений. Це єма.
що ти уніжатися?
Недоступна для дебілов. А на ньому на малярді якісь баги робляться. Та ніби там маль... Ти в пусу... Ти випуску А.
Випуску.
Нічого не поняв.
Я можу.
Що? Ну тоді я перший раз виграв, я думав, що вже крутий. А хуя ти просто ти матюкався? Пиш просто ти мати пишеш, я проіграю. Ой, е, ливаю через тебе вже. Ти просто не хотів, від- щоб я скинув. Ти заїбав мати писав. Накоцав? Ну я? Що ж ти брешеш? Є мати, ти крутий нахуй. Та. Ти просто де мені відео дав то зняти. Я думав, що крутий. Один раунд за камбеком. Угу. Я думав, що вже крутий, якщо ви його. Угу.
Отак.
Я чесно накоцав.
Дивіться.
Саса! Слабость! Ва, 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 ва. Лолик, алкоголик, лолик, алкоголик, лолик, алкоголик. Рак, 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 рак. Чому всі я знайшли? Чому тут таке рак? Будь таким нормальним, ёпто. А скидка бомба.
Я фул.
На хаєшку, на я без глибоко. На кого там?
Я не можу з'їбати, я був фул. Браслету.
Оу, слабость, слабость.
Так я би мені коти мон.
Я, я, я использую тем, что ты фул. Не нас управление мелом.
Давай я останній.
Накоцав?
Я фул.
Ай, сука, скільки я не попав? Я не попав ні разу в толі.
Я лоу.
Скільки? Ноль?
Все, всім пока.
Сім?
А звідки ти там завжди ти був на сама?
Так я просто, я би за контрол. Контрол, за контрол.
Ну ти ж.
Я попасти не міг, як ти бігав.
Ти був фул.
Я просто даю високі раскидки, бомби, петарды. А мы с тобою так на. Курва.
Ай.
Накоцав? Я фул. А, а, а! Ай, бля, ну повезло, що я фул.
А я було. Я сімнадцять П С тичкою йшла.
Я фул був.
Так?
Так. Давай теж АВМ возьмем, як ти.
Бери, що хочеш.
Давай.
Паки, паки.
Давай нахуй.
На пока, короче. На макак.
Я б міг бити, ти б просто би то не ну, я би хоча б там себе би не осліпив. Накоцав?
Як ти побачив?
Ой. Так я бачу, ти за той забіг. Просто раз секунду. Знову патрона. Так, а як він? Так тут не патрон. А я що екрану. Я пробачу, що ти за тим, я спожу ще на АВМ просто пристрелив.
Ти був фулки, який кинув.
Я не був фул.
І ти був зі стінкою, я такий ти став думаю.
Я не був фул. А можна тебе берете, чи теж дігл? Я зразу на Б, можеш не чекати Тьомку. Ох.
А це так, це ти то От.
Ой, хто там так випендрювався? Ага, ага, ага. Ге-ге. Не пиши таке, бо не можна, бо ге-ге. Там ге-гекаєш. У мене так я розкид, тому що ти- я тебе осліпив, я знаю. А. А.
А що ти фігня?
А?
Зараз на базі повну. Я знаєш. І що? Ні?
Бля, останній патрон.
Я теж.
Що? Ну я?
А фан тобі. Тільки не встиг. А чо? Ти перезаряджається, ти якось пушку ковер нормально якось тут.
А, да. Бля, на раскидку я дал. Я тут тебя ослепил. Що ти робив? Ти сам йти.
Що ти?
Гонщик нелегальный просто, блядь. На колени просто. Слабость. Слабый, я знаю слово. А можно на малярку? По-братски. Ну, по-братски.
М, І.
Не, ну по-братски можно? Ти лол?
Ну?
О, всі Ф П.
Ну, що там?
дев'яносто сім.
Я я ще стіл типу.
А може без позілюника?
Може, я не хочу. Чим, чим?
Бля, я на два на
Я ще приціл типу.
Вантапом?
Так, так.
Та не можна.
А що, можна?
Не, не можна.
Так. Так ніхто не казав, що не можна.
Я казав, не можна. Ти брешеш.
А в крису не казав.
Я казав.
Куди?
Потім е, після того, після дві катки.
Втіка.
Типа, тоді ми е, можна.
О, я не чув. А в крису теж не можна входити.
А не можна на, на ножу можна.
М. Я ж не хоч, я ж не знав.
Давай карту, давай раунд.
Не вже туди. Я ж не знав.
Давай.
Я забув.
Давай.
Ну, а в крису наш ти що, теж? Я наказав.
Наш давай.
Наказав за крису. Ай, лол.
Бо я тобі давав ранки, ти
Ні.
тобі віддавав.
Сам в крису йшов другий раз. І що ж мені каже, я на ножу. На М теж можна?
Немає не ножу.
На Мі можна?
Можна.
Так ти сам казав, що не, м- нас на ножу теж не можна, на ножу не можна, ти сам крису йшов другий раз.
А ти то, а не можеш тільки на ножу грати.
Та ні, бо ти любиш, ти в крису йдеш.
Ти дуже бешено на ножу.
А в крису не бісить?
Ні.
Я тупий. Собі дев'яносто п'ять хп у мене вже.
Блять, я боюсь. Не надо. Ще на время за. Воно тичкою слухай.
Фу, так.
Давай, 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 давай.
Слабий. Слабий, слабий.
Я тобі піддавав.
Я
Я тобі кинув хаєшку, я тобі спеціально сказав, що типу фул.
Мені?
Бачиш, а вже будь на камеру. А ти, я тебе вмію.
Ні, ні.
Давай, давай.
М.
Я тобі піддався.
А всім пока, ставте лайки і підписуйтесь на канал.
Я тобі